Слава нашому Господу, брати і сестри! Перед початком моєї проповіді я хочу читати два місця Слова Божого. 42-й вірш із 24 розділу Євангелія Матвія. Перша половина вірша. «Тож пильнуйте, бо не знаєте». Друге місце читаємо книгу Суддів. Книга Суддів із 7 розділу читаємо такий текст. «І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав мадіанітян в його руку, щоб не запишався наді мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Тепер поклич до вух люду, говорячи, хто боїться і тремтить, нехай вернеться і відійде від гори Гілеад. І вернулось з народу 22 тисячі, а 10 тисяч залишилось. І сказав Господь до Гедеона: ще численний цей народ, зведи їх до води, і я там переберу його тобі, і буде, як я скажу тобі. Цей піде з тобою, той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, 300 людей. А вся решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона: 300 мужів, що хлептали, спасу тебе й дам мадіян в твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. І взяли вони в свою руку поживу народу та свої сурми, а всіх інших ізраїльтян він відпустив. Кожного до намету свого 300 мужів затримав. Мадіанітянський табір був під ним у долині. Слава нашому Господу, брати і сестри, я думаю, що ми всі дякуємо Богові. У Біблії написано так: коли ви сходитесь, у кожного із вас є. Ви уявляєте? Біблія каже, у кожного із вас є псалом, повчання, і це все хай буде на збудування. Ви замітьте, не в кожного із них або з цих, а в кожного із вас. Прекрасно, я сьогодні подивився, як брат Василь, пастор церкви, шукає братів. Та що тут шукати? Пальцем отак покажи, іди проповідуй, йди, йди, їх он скільки стоїть. Але, ви замітьте, Господь Ісус до учнів каже, вам буде краще, коли я піду від вас. Ви уявляєте, якби нам так Господь сказав, дорогі християни, вам буде краще, коли я піду від вас. Ну так же сказав Господь. Я піду і умолю Отця, і Він вам дасть другого втішителя. Він прийде до вас.
Я в одній церкві питаю одного брата, це за кордоном, а де місце для Духа Святого в твоїй церкві? А він розгубився, думав, думав, а потім так, а отут каже. Браття і сестри, я дякую Господу, що тут знайшли місце для Духа Святого. Алілуя! Ви знаєте, я дивуюся. Є на сьогоднішній день дуже багато братів, які кажуть, браття, та якось тихше. А я чую, питаю брата Ростіка, а як чи чути там за тим парканом? Каже, не тільки за парканом, у моєму селі чути, як погода тихенька. А я уявляю, Господі, а що ж тут в Збужі буде після цього собрання? Моляться на інші мови, пророкують сміливо, що аж в кінці села чути, ніхто не соромиться, всі проповідують, говорять, Господь говорить, браття і сестри, дякуйте Богові. Алілуя, що йому є місце тут. Амінь. Але він звертається до нас, хоч ми йому дали місце по праву. Ми ж християни, п'ятидесятники, мусимо дати місце для Духа Святого. Я собі уявляю картину, я не раз це люблю нагадувати. І Єсей каже, ідіть но покличте Давида. Той приходить, каже, сину, на оцей хліб, сир, неси твоїм братам, а оце краще воєначальникам. Той послушний, покірний, милий, щирий, батькові в вічі дивиться і з любов'ю виконує торбу на плечі і прямує туди, де його браття. А Бог зверху має свій план. Амінь. Давид мило виконує батьківську вказівку, а Бог тримає свій план на цьому юнакові. І він іде. Браття і сестри, я прошу вас всіх, хто є п'ятидесятники, хрещені Духом Святим. Ви прийшли, вам не дали проповідувати, браття. Але пам'ятайте, над вами висить Божий план. Алілуя! Над вами є план Божий, який не тяготить вас, не тяготить. Ні. Він є благий намір Божий. Ви пам'ятаєте? Я це люблю теж нагадувати. Вривається Нієман своїм військом сирійським, це ж військо, це ж була держава, вриваються в Палестину. Я представляю, на білому коні влітає в якесь місто, спис в руках, а може булава фельдмаршала, влітає і тут дивиться між добичі, а це ж завойовник, вони так і дивляться, щоб взяти, щоб потягнути. І тут раз в його погляд маленька дівчинка, а це ж війна. І думає, зразу думка, для моєї дружини буде поміч, для моєї дружини в моєму домі. Його не осінила думка, що це ж чиясь дитина, що це ж чиясь дитя, хтось її любить, йому це не, йому байдуже. Він тільки пальцем показав взяти її, а зверху Божий план.
Ти береш її в раби, а я беру її для тебе. Вона буде спасительницею твоєю. Ви бачите, який наш Бог? Алілуя! Алілуя! Алілуя йому! Той, як завойовник, забирає дитя від матері, вона буде в моєму домі, його не цікавить сльози материнські, а Бог наш, любві обільний, який за свій народ стоїть, каже, ти береш в раби, а вона буде спасительницею твоєю. Але він не чує, він глухий, як брат тільки що свідкував, він був глухий. Але ви пам'ятаєте, настав той день, коли вона бідненька дивиться на його страдання під тим позолоченим плащем фельдмаршала, проказа, проказа. Він її завжди застібав, закривав, щоб і близько не було. Може, в рукавицях ходив, в перчатках, в якихось фельдмаршальських, а під перчатками то проказа, тіло в проказі. І вона побачила те, де й каже пані своїй, якби він побув в Самарії пророка, він би зняв з нього. Алілуя! Алілуя! Так просто? Да, отак просто на вулиці, браття і сестри. Багато християн кажуть, як можна побудувати п'ятидесятницьке собрання отак на вулиці, при повітрі, да й проповідуєш, то на інших мовах важко якось, ну так незручно. Ви чуєте незручність сьогодні? Амінь! Благослови Господа, народ Божий. Алілуя! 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 І несе Давид цей хліб, ці сири. Я за що хочу зосередити увагу, Бог мені положив це говорити. Пильнуйте, бо не знаєте, браті і сестри. Може, ти наготував таку проповідь велику, а тут тобі не дали слова. Ну і що з того буде? Обідишся, брат, і підеш додому з образою. Господи, цілий тиждень молився, готував, писав, цілий конспект зробив і не дали мені слова. Пильнуй! Амінь. Пильнуй. Несе Давид хліб, до братів своїх іде. А тут чує, Голіаф вийшов, поносить Ізраїля, поносить ім'я Бога Ізраїлевого. О, Господи, я цього не можу винести. Іду на нього. Та це було безумство. Саул каже, він воїн від юності, а ти ж хто, ти ж пастух. Я йду во ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Алілуя! Ви для в чиє ім'я прийшли, молодь дорога, на це подвір'я? Якщо в ім'я Господа, за вами перемога. Алілуя! За вами Господь, за вами влада Божа, за вами сила Божа, за вами рука Ісуса. Алілуя! Алілуя! Я благодарю Бога. Ви знаєте, я ніде так легко не відчував себе, як зараз. Алілуя! Наш Ісус тут.
Амінь. Хламідонемен глойзен, алілуя. Він тут і дивиться на твоє серце. Що ти будеш робити? Якби він став зараз отут на помості, я знаю, б змінилося б все тут. Змінилося. Але він Духом Святим каже, Он научить вас. Він прийде до вас. Може, ти за парканом став, думаєш, я не буду причетний до цього подвір'я за парканом. Він біля тебе стоїть. Амінь. І знаєш, який помисел у його? На добро тобі. Алілуя. Ти береш в рабиня Іман, але я на добро тобі віддаю її. Алілуя, ти прийшов? Каже Господь до Гедеона. А це ж ви уявіть, це ті були люди, які рішились іти захистити землю Ізраїля. 32 тисячі. А Бог подивився на те велике масове збір той і каже: Гедеон, багато людей в тебе. Не можу я дати, бо запишається цей народ наді мною і скаже, що своєю рукою отримай. Ти тако скажи їм, скажи, хто боязливий і робкий, хай йде додому. І скільки? 22 тисячі. Ви знаєте, скільки сьогодні оця погода відсіяла з цього місця людей? Не менш. Брати і сестри, відсіяла. І вже прийшли ті, які готові під проливним дощем стояти во ім'я Господа. Бачите, який у вас намір? Ви готові були. Я перший, мені дзвонить ранком один брат, каже: Миколайович, що ти думаєш? Дощ іде. Кажу, хай йде як з відра, бо мені Василь вже так зобов'язав, що під ведром, хай ллють на мене, буду їхати. Браття і сестри, ну вже всі зібрались, ті, які готові під дощем проливним стояти. А Бог каже до Гедеона, і ще багато з тобою. Господи, веди на їх до води, а я там тобі покажу. Бог же не сказав йому наперед, ви прочитайте уважно, не сказав наперед, а веди до води, а до води вести, вода – це благополуччя. Вода – це життя, а тим більше в Палестині. Сказати людям, люди, я вас веду до оазіса. Що це означає? Да це радості меж нема, це в рай ведеш. Я заїхав до Америки і говорив проповідь на цю тему, а один брат каже: Василь, ти точно попав. Бо я як приїхав сюди, то я сказав так, якщо є рай, то оце тут уже. Ну, Бога може кращий. Браття і сестри, ну це помилка, це розум. І ось Господь каже, веди їх до води. Ви уявляєте, що для воїнів, які стояли, хто що мав, зброї не було такої, як у мадянітян, хто з колком, хто, може, з сокирою, з списом, ну хто десь, може, мав меча. І ці стояли, ждали, що зараз підемо на мадянітян. Готуються, кожен подумав про свою сім'ю, а тут Гедеон каже, браття, ідемо відпочивати до води.
І пішли. А Бог зверху дивиться на цей хід. Поприходили до води, хто мав меча, відстібнув, положив, хто мав списа, положив, хто мав одежу, кольчуги поскидали до води, трава, пальми, повітря, спокій, немає ніякої загрози, поприпадали до води, полягали й п'ють. А Бог тоді каже Гедеону, дивися, хто буде пити, нахилившись, окремо, а хто буде, нагнувшись рукою брати, бери їх став окремо. Гедеон не зрозумів, але Бог так сказав. І коли він почав відділяти тих, які брали рукою, але меча не відстібували, а списа не лишали в траві, то порахував, таких залишилося всього 300 чоловік, і він же ж не знає. Гедеон пильнує над тим, що йому Бог доручив. І оказалось тих, які не лишали меча, не кидали списа, 300 чоловік. Постав їх, каже Господь, окремо. І коли вони були відокремлені, стояли окремо, а 9700 стояло з другої сторони. Бог йому каже, 300 локавших я спасу Ізраїля. Алілуя! Господи! А ці, то ж це ці, які вже небоязливі, неробкі, які готові вмирати. Але Господь підкреслив, каже, але це ці, які скористались благополуччям і положили зброю, розслабилися, не попильнували, забули про те, що за спинами в їх мадянітяни, забули про те, що не можна розслаблятися. А ці 300, вони не розслабилися, вони не подумали про те, що треба вольготно себе повести, бо нам дозволили це. Вони тримали мечі при собі, вони тільки нагнувшись на одне коліно, взяли рукою води попили, але пам'ятали, загроза існує. Я повинен бути готовий. Я повинен бути готовий померти во ім'я Господа Бога Ізраїлевого. Я повинен бути підперезаний. І таких, може, кожен із них думав, а може нас таких 10 тисяч. А тут оказалось їх всього 300. І коли вони стояли вишикувані, 300 чоловік, вони в недорозумінні, що це таке робиться, але Бог пильнував в своєму плані. Алілуя! І Господь каже 300. Алілуя! Алілуя! Я спасу Ізраїля! Алілуя, браття і сестри, ви глибоко впевнені в тому, що сьогодні Господь присутній Духом Святим на цьому місці. Амінь! Алілуя йому! Алілуя йому! Алілуя! Я не раз так думав. Один мені брат каже, брат Василь, от якби Бонке був за Ісусом біля Генісарецького озера, от була б євангелізація.
Браті і сестри, йому не кількість треба. Він всемогутній Бог. Алілуя! Він хоче, щоб ми пильнували зараз на цьому місці. В тебе болить, дуже болить тіло твоє. І ти прийшла на це місце і не знаєш, диявол тобі каже, заключення зробив лікар однозначне. Немає вилікування від твоєї хвороби, но Бог дивиться на тебе. Алілуя! Повірте, браття, сестри, це Дух Святий говорить до чого-то серця. Бог дивиться на тебе. Що ти будеш робити зараз? Чи зародиться в тебе ревність по Богові? Алілуя! Це лікар зробив заключення, і воно висить над тобою. А над цим лікаром стоїть лікар над лікарями. Алілуя! Він дивиться на твою пухлину. Амінь! Це говорить Дух Святий. Дивиться на твою пухлину і дивиться на твоє серце. Чи пильнуєш ти во ім'я Господа? Якщо пильнуєш, Бог вийде до тебе. Алілуя! Алілуя! Ти за Господа готова вмерти. Якщо так, то пухлина сьогодні перестане існувати. Алілуя! Алілуя! Я це з відвагою говорю. Я чую, що це Дух Святий говорить до цього собрання. Алілуя! Алілуя! А ще більше пухлина гріха. Це ще більше. Бо є християни з пухлиною хвороби помирають, але з певним і повним переконанням, що хай помираю від раку, но я йду в оселі Отця Небесного. Алілуя! А пухлина гріха, вона веде тільки в преісподню. І ось на тебе, на цю пухлину, дивиться Ісус. Алілуя! Ти чуєш цей погляд Ісуса зараз на твоє зболене життя, на твою долю? Він зараз дивиться на тебе і каже: пильнуй. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, ми обмежені. Пильнуйте, бо не знаєте. Ну хто може сказати з нас зараз, що вийде сьогодні сюди 20 людей, які покаються, а ніхто не може. Хіба що може кому відкрив Дух Святий? А так ми не знаємо. Но Він знає. Алілуя! Він знає, скільки людей буде уздоровлено сьогодні. Алілуя! Він знає, скільки людей приїдуть додому і скажуть: Господі, дякую тобі! Була хвороба, нема хвороби. Зняв Ісус. Він знає. А що ж нам, незнайкам, робити? А нам пильнувати. Алілуя! Не дали тобі слова? Пильнуй, не допусти образи. Алілуя! Пророчий дар маєш, пильнуй, щоб вчасно ти говорив во ім'я Господа.
Алілуя! А вдруг тебе зараз Господь візьме і поведе аж туди за паркан, а ти не пильнуючий, що будеш робити? Винуватий будеш. Браття і сестри, давайте ми будемо зараз молитися, хай Божа благодать кожне серце впорядкує так, щоб ми всі оказалися пильнуючими, щоб ми, коли прийдемо до води, де нас Бог буде випробовувати. А да, це такий час ми живемо, коли нам дана свобода, ми проповідуємо ціле село чути. Але Дух Святий сьогодні говорив, що приближається час скрутний. А сьогодні Бог випробовує, як ти п'єш? Може, вже поскидав себе, розлігся в цьому благополуччі, все нормально, пальми, тінь, квіточки, трава, благополуччя, загрози немає. І ти розщедрився для своєї плоті, а Бог дивиться в своєму плані і вибирає тих, які пильнують. Алілуя, браття і сестри, пильнуйте. Пильнуйте, браття, сьогодні Господня рука протягнута в цьому собранні для уздоровлення, для визволення від гріха, для звільнення від демонічних сил. Алілуя! Хто розв'яже? Де той, хто може прийти на цей помост і заявити: приводьте сюди людей, я буду звільняти від демонів? Де він той? Браття і сестри, він є наш Господь. Алілуя! Алілуя! Гібен Глойзен! Алілуя! Наш Бог сьогодні готовий це робити, звільняти від гріха, звільняти від неправди, звільняти від всяких оков диявола. Це наш Господь. Алілуя! Логіка каже, не можеш іти. Знімає кольчугу свою, підперезує свого меча, віддає, одіває Давида в одежі свої, той пройшовся туди і назад, і Дух Святий йому сказав: Давид! І Давид каже, не привик з цим. Скидає це все. Я йду во ім'я Господа. А це ж безумство. Це ж поза логікою. Да, Бог діє там, де поза логікою. Алілуя! Ти шукаєш культурного собрання. Посидиш в культурному 2 години, а в некультурному 4 будеш стояти. Но там Господь. Алілуя! Алілуя! Браття і сестри, хрещені Духом Святим, готуйте ваш сердечний храм, щоб в тому храмі роздався голос Божий. Іде Господь. Алілуя! Соромишся молитись на інших мовах? Хто приніс цей сором в твоє серце? Ти можеш витягнути твоє багатство кошелька твого і порівняти з тим, що дав тобі Бог у твоє серце. Це не порівнюється, це з презирством відкидається. В твоєму серці живе Господь. Свідченням того інші мови, якими ти молишся. Це свідоцтво для світу.
Калавідоременеглойзен, алілуя! Відкрий твої уста, каже Господь, я їх наповню. Він буде робити те, що він знає. Алілуя! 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 Хай уздоровляється, хай звільняється, хай під владою Божою трепеще демонічний світ, бо він має владу й силу. Алілуя! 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 Я благодарю мого Бога, що Він це звершує сьогодні. Ти є в'язень, ти є зв'язаний, ти прикрився, як Неєман прикрився, але проказа на тобі. До тебе говорить просте собрання, яке поза логікою. Є в Самарії Господній пророк. Калабідоременглойзен. Є пророк. Є пророк, який може зняти твою проказу. Неємане в славі весь, але гіркотою покритий. Нищенське твоє положення. І він пішов щасливий. Алілуя! Зняв Господь, чудним образом зняв. Окунися! Переконують його. Сьомий раз окунається в води Йордана і встає чисте тіло, як малої дитини. Алілуя! Алілуя! Твоя хвороба сьогодні залишить тебе на цьому подвір'ї, бо Ісус це хоче зробити. Калавідаременеглойзен. Твоє життя сьогодні, яке диявол закував у цепи, воно сьогодні буде звільнене владою Ісуса. Пильнуй! Пильнуй, по-дитячому пильнуй! І Він прийде до тебе, як ніжна матір, яка теплом своїм зігріє тебе, пригорне тебе, ощасливить тебе, і будеш усміхатися сонцю, будеш радіти людям, будеш благодарити Бога за майбуття, яке тобі дав Ісус. Алілуя! Алілуя! Славте Бога, браття, сестри! Хай Дух Божий працює! Ви повірте, що йому віддана влада! Алілуя! Він прийде, навчить, наставить, майбутнє сповістить. Це його праця сьогодні на цьому подвір'ї. Це його воля, це його діти, яких впорядковує своєю владою. Каламіноременеглойзен, алілуя!